Всіх вітаю в продажі комерційне приміщення в центрі Боярки, е, в новому будинку. Ось цей будиночок, хто знає. Тут у нас вулиця Молодіжна, там стадіон Зеніт Парк, е, будинок заселений, е, з тої сторони в нас нотаріус, е, салон краси, клініка, е, дитячий садочок. Зараз покажу саме приміщення. Ось тут у нас вхід, є з цього боку, з того боку. Підемо всередину. Ходимо всередину. Площа в нас сімдесят квадратних метрів. Ось така перша зона. Велике приміщення. Тут у нас санвузол. Ось такий. Далі друга зона. Ось така віконечко і кабінет. За бажанням можна зро- знести цю стінку і зробити тут такий open space. Тож, кого зацікавить е, комерційне приміщення в центрі Боярки, пишіть, дзвоніть, покажу. Всім гарного дня!